Коли я робив верхній укіс над дверима, то нібито все зробив, як книжка пише. Набив дошку, щоб розчин не падав донизу, товстеньким слоєм затинкував, вирівняв кут, а на другий день знімаю дошку і мав загладжувати все плиточним клеєм. Але щось пішло не так. Чи то я рано вирішив зняти дошку, чи може неакуратно її збивав, бо вона розбухла від вологи і туго відходила. Але кавалок укоса несподівано відвалився. Це, скажу я вам, проблема. Заради якихось 10 сантиметрів тинку треба чекати цілі сутки тепер, щоб можна було продовжити роботи. Розізлився, звичайно, звук на відео в більшості прибрав, щоб не чутно було, як я говорив, але придумав вихід, невеличкий відрізок пінопласту, на плиточний клей приліпив на місце відвалившогося розчину. І тепер я міг діяти за планом, тобто вирівнювати поверхню плиточним клеєм. Лише додав перфорований кутик з сіточкою. Вибачте, але цей процес не засняв. В кінці ви зможете побачити, що кутик присутній з сіточкою. Пластиковий перфорований кутик, яким обробляють зазвичай кути на пінопластових фасадах. А також пропоную звернути увагу на ось такий професійний ударний дриль із самозажимним патроном. Пишіть мені в коменти, якщо хочете придбати, або дзвоніть по телефону. І вже на другий день я підчищаю клей і можу профарбувати укіс білою фарбою. Ось такий вийшов терміновий ремонт укосу пінопластом.